Золото. Чому воно досі є популярним? А саме, як воно стало головним компонентом грошей? Ви зададетесь питанням, що все ми оплачуємо купюрами, а не золотом. Насправді так і є. Але так було не завжди. Тоді питання. Навіщо нам гроші в будь-якому вигляді, якщо існує бартерна система?
Бартерна система. Прямий безгрошовий обмін товарами або послугами здійснюється за єдиним договором з метою еквівалентного обміну.
Ця система зменшує кількість додаткових операцій і робить все простішим. Але є свої мінуси.
Розглянемо місцевого коваля, якому потрібні дві буханки хліба, і пекаря, якому потрібні послуги будівельника. Жоден не має того, що потрібно іншому, і як наслідок торгівля не відбувається. Щоб усунути цю проблему, були розроблені валютні системи.
Взагалі замість золота та умовних грошей в давнину використовували будь-який товар, як сіль та шкіра тварин. Були й інші, але все це слугувало валютою, яку можна було обміняти на інший товар або послуги.
Гроші стали засобом обміну товарів і послуг, витіснивши бартерну систему. Згідно з бартерною системою, сторони угоди повинні мати попит на товар чи послуги, які можна пропонувати для полегшення операції. Якщо потреби не співпадають, обмін не відбувається. Бартерна система часто створює незбалансовану систему торгівлі, де сторони не можуть знайти інших, які бажають торгувати. У бартерній системі також відсутня спільна одиниця вимірювань товарів і послуг. Оскільки більшість товарів з часом знецінюється, вони стають менш привабливими для торгівлі та зберігання вартості.
Взагалі, бартерна система може існувати і зараз, але вона обмежує гнучкість співпраці двох або більше осіб. На зміну цього приходять гроші, точніше золото.
Люди вперше виявили золото в струмках і річках по всьому світу. Його краса і блиск привернули увагу. Відома історія золота сягає далекої давнини. Такої далекої давнини, що за даними Національної гірничої асоціації, воно вперше було використано культурами сучасної Східної Європи 4000 років до нашої ери для виготовлення декоративних предметів.
Єгипет створив так званий шекель. Монета вагою 11,3 грама стала стандартною одиницею для вимірювань на Близькому Сході.
Він був виготовлений із природного сплаву під назвою електрим, який приблизно на 2/3 складався з золота.
та на одну третину срібла. Приблизно в цей час вавилоняни відкрили метод під назвою вогненна проба. Один із найефективніших способів перевірки чистоти золота, який використовується і донині.
Чому ж саме золото стало настільки популярним? Золото сприймається як символ багатства, могутства та величі. Він рідкісний та його важко добувати. Він міцний та не піддається корозії. Його використовували тисячоліттями як засіб для краси та обміну. Протягом століть він займав дуже високу позицію як бажаний і навіть обожнюваний матеріал.
Незважаючи на те, що срібло можна полірувати та текстурувати кількома способами, щоб вловлювати світло на око, немає такого металу, як золото. На відміну від інших елементів, золото від природи має тонкий набір унікальних і красивих кольорів. Золото є логічним вибором для цього обміну. Якщо трапиться катастрофа, коли паперові гроші та система, яка їх підтримує, перестануть існувати, ми швидше за все повернемось до золота. Шматок золота може не мати безпосередньої фізичної цінності для людини, яка його тримає. Наприклад, їм не можна їсти чи пити. Але якщо суспільство погоджується, що золото можна обміняти на монети та паперові гроші, то золотий слиток миттєво набуває цінності.
Розібравшись, чому саме золото стало пріоритетом у використанні його як грошей, можна дізнатися, як воно захоплювало світ. У той час, коли золото карбувалося монетами і використовувалося для торгівлі, дорогоцінний метал став стандартом лише в 19 столітті. Великобританія використовувала золото як стандарт лише в 1816 році. Але після 1870-х років золото стало міжнародним стандартом для оцінки валюти. Сполучені Штати Америки запровадили золотий стандарт в 1879 році, після того, як кілька спроб використовувати різні методи обміну зазнали невдачі. Якщо коротко, золотий стандарт був економічною системою, яка пов'язувала фіксовану вартість валюти в країні з фіксованою кількістю золота. Закон про золотий стандарт в 1900 році встановив золото як єдиний метал для викупу паперових грошей в США. Цей закон гарантував, що уряд викупить будь-яку суму паперових грошей у їх вартості у золоті. І це означало, що операції більше не повинні бути з важкими золотими злитками чи монетами.
Оскільки паперова валюта мала гарантовану вартість, пов'язану з чимось реальним. Період з 1871 року по 1914 роки був досить стабільним у світі в політичному відношенні, що дало змогу урядам різних країн дуже добре співпрацювати один з одним для досягнення стандарту золотого запасу. Це був золотий вік золотого стандарту, але все це завалилося після початку Першої світової війни в 1914 році.
Відповідно до золотого стандарту, пропозиція грошей безпосередньо пов'язана з пропозицією золота. Тобто під час Першої світової війни багато країн вирішили тимчасово призупинити дію золотого стандарту, щоб вони могли друкувати гроші для оплати своєї військової участі у війні.
На жаль, це дике друкування грошей призвело до гіперінфляції. Велика депресія стала останньою краплею, яка зламала спину для багатьох країн. Після краху фондового ринку в 1929 році у багатьох європейських країнах змінилася валюта, а деякі, особливо Німеччина, все ще оговтувалася від Першої світової війни.
Коли люди почали втрачати довіру до банків та паперових грошей, накопичення золота стало звичним явищем, а ціни зросли. Товари, особливо ціна на золото, піднімались. Банківська лихоманка та накопичення золота зрештою призвели до того, що банки повинні були закритися. Країни почали підвищувати відсоткові ставки, намагаючись спонукати людей зберігати свої депозити недоторканими, а не конвертувати свою фіатну валюту в золото. Однак це загострило проблеми, оскільки значно збільшило витрати на ведення бізнесу. Згодом це призвело до того, що на початку 1930-х років багато країн остаточно призупинили або повністю відмовились від золотого стандарту. На цей момент єдиними великими державами, які все ще перебувають під золотим стандартом і мають великі запаси золота, були США та Франція. У США президент Франклін Делано Рузвельт запровадив низку заходів, намагаючись запобігти накопиченню золота, у тому числі змусив банки передавати всі свої золоті авуари Федеральному резерву.
У 1934 році був прийнятий закон про золотий резерв, який забороняв приватну власність на золото. Все золото було передано уряду, яке допомогло виплатити борги не золотом, а доларами. Зрештою, США загнали в глухий кут світовий ринок золота. Нарешті, з початком Другої світової війни депресія закінчилась, і деякі країни все-таки повернулися до золотого стандарту. У спробі створити основу для всіх міжнародних валют, забезпечених золотом, У 1944 році було укладено Бреттон-Вудську угоду, після якої долар США де-факто став валютою для всього іншого світу. Був встановлений офіційно фіксований курс долара США до золота 35 доларів за тройську унцію.
Оскільки США тримали більшу частину світового золотого запасу, центральні банки більшості країн почали прив'язувати власні валюти до долара США замість золота, купуючи та продаючи власні валюти на валютному ринку, щоб підтримувати стабільні обмінні курси. У 1971 році президент США Річард Ніксон змінив ціну за унцію золота на 38 доларів США і більше не дозволяв Федеральному резерву обмінювати долари на золото. По суті, це був кінець золотого стандарту.
Але лише в 1976 році золотий стандарт був скасований, і золото офіційно стало безкоштовним. Золотий стандарт віддав свою першість у грошовій системі. Та чи може він повернутися знову?
Нездатність збільшити пропозицію грошей часто називають ключовою проблемою золотого стандарту. Золотий стандарт має тенденцію обмежувати центральні банки від вжиття заходів для вирішення проблем в економіці. За словами Нуріеля Рубіні в інтерв'ю в 2010 році, золотий стандарт зробить центральні банки нездатними боротися з інфляцією чи дефляцією, а тим більше робити щось для боротьби з постійним безробіттям. Дехто вказав, що ще одним недоліком золотого стандарту є те, що країни з меншими запасами знаходяться в значно меншому становищі порівняно з країнами з більшими запасами золота. Рубіні попередив, що золотий стандарт завжди залишає відкритими двері для потенційного золота, що може призвести до масштабних проблем, якщо ці країни не матимуть достатнього золота для обміну на паперову валюту. Австрійська економічна теорія славиться перевагою золотого стандарту. Прихильники австрійської економіки вважають, що маніпулювання грошовою масою після відмови від золотого стандарту насправді призвело б до нестабільності на світових фінансових ринках протягом багатьох років.
Людство пройшло шлях від обмінів речей, золотих монет та паперових грошей. Але все це залишилося в минулому. Долар як головна валюта зараз. Чи прийде на зміну його щось інше?